Камрад ями копає, шукає, і щойно ми одну знайшли. Погляньте, кажуть, дощ до чого? До срібла. Ви бачите її? Оце, друзі, справжня осінь. Холодно, дощ, шквальний вітер, що інколи зриває з ніг. І ми сьогодні на полях шукаємо по слідах 14-ї гренадерської дивізії Waffen-СС Галичина, тобто по Другій світовій війні. Весною ми тут шукали, і знахідки були просто карколомні. Так що, сподіваюсь, і сьогодні будуть гарні знахідки. Друзі, долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожен дрон 100% мінус російський окупант. Так що долучайтесь до знищення окупантів. Ну що ж, ходімо шукати. Сьогодні ми будемо шукати і зі звичайним металошукачем, і з глибинним металошукачем Extreme Hunter. Дуже класним металошукачем, і він гарні знахідки дає. Такі, що звичайний металошукач не досягає. Ну що ж, всі знахідки обов'язково покажу. Погнали! Вже, друзі, понад годину ми шукаємо, є сигнали, але вам не показую, тому що такий був дощ, всі мокрі. Ось, Деус вже в болоті. І в мене гарний сигнал, ну вирішив вже показати, тому що дощ вгамувався і трішки вітер вгамувався. Можна відпочити від цього. І погляньте, що я знайшов. А я знайшов сьогодні першу монетку. Дивимося, що за монетка. А монетка в болоті, але я бачу п'ятірочку. П'ятірочка жовта. І це 5 пфенігів. Я не буду чистити їх, тому що це нічого і так не дасть. Все в болоті. От. Але повірте, це, мабуть, та 100%. Ось бачите, п'ятірка. 5 пфенігів. Третій рейх. 30-ті роки, тому що алюмінієва бронза. І недалеко знайшов ще один цікавіший сигнал. Погляньте. Це ось така табличка. Спершу подумав, що пряга. Ось табличка або німецькою, або польською мовою. Трішки з пошкодженням. Але бачу ось цей фрагмент, він такий, бачите, фігурний. Можливо, табличка з будинку або щось в цьому дусі. Ну, потрібно буде реставрувати, розгинати її. І, звісно, покажу результат в телеграм-каналі нашому. А посилання на телеграм-канал в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну і продовжуємо ходити. Я ще знаходив декілька знахідок по рейху. Все потім покажу. Дощ остаточно припинився, ну поки що навіть сонце виглядає. Але бігаю швидко, тому що ще мокрий і намагаюся висохнути. У мене було декілька сигналів, і я вам зараз їх покажу, але останній сигнал цікавий. Я люблю ось такі сигнали. Погляньте.
Що це таке? Монетка поверхнева. Дивимось, без болота. Я бачу, що це два гелера. Два гелера. Австро-Угорщина. Ах, в руки ще холодно. І важко пальці згинаються. Задубіли, як то кажуть. І ось наступні сигнали попередні, що я знаходив, це монетки. Ось це 10 пфенігів, цинк рейх. Це якась мідна монетка, невідомо. І зараз змоги так почистити її немає. Можливо, пізніше покажу. Це запал до гранати кугель по Першій світовій війні. До речі, що він тут робить, я не уявляю. Ось така латунна річ. Гарний був сигнал. І погляньте, який був сигнал, шматок такого алюмінію. Можливо, по рейху, не знаю. Ну, мабуть, щось військове. І він порожній. Нічого на ньому немає. Можливо, було щось нафарбоване. Або щось в цьому дусі. Отже, є монетки, є різноманітні потужні сигнали, має бути щось і цікавіше. А монетки тут трапляються досить часто, я б сказав. В основному їх губив рейх. Ось покажу для прикладу ще одну монетку. Я її не щойно знайшов, щойно знайшов я інший сигнал, зараз вам покажу. А це 5 пфенігів. Рейх, цинк, 40-ві роки. А знайшов я іншу, так, монетку. Погляньте, кажуть, дощ до чого? До срібла. Здається, срібло. Срібло. Австрія. Ядвіга, Польща. 2 злотих. Ось цю монетку можна протерти. Зараз почищу і вам покажу. Монетка не дуже рідкісна, але спробуйте її знайти. Не так то й легко. Монетку я сильно не тер, але скажу чудово, вона навіть плугами не бита. 2 злотих 1933 року. Може, то якийсь рідкісний рік? Підкажіть у коментарях. Ось тут ядвіга. Теж гарна сторона, трішечки затерта, але це середня потертість. Тобто ще монетка в гарному стані. Ну що ж, лайк за таку знахідку однозначно. Потрібно тут ретельніше походити, можливо, ще будуть злоті. Я давно злотих не знаходив. Ядвігу, мабуть, знаходив декілька років тому, і це був гаманець, там було близько 50 60 срібних монет, п'ятірки, десятки, двійки. І серед них так, багато було ядвіг, зрозуміло ж. Коли є гарні знахідки, то й тепліше тіло і душі. І після срібла, знаєте, мені щось пощастило. Наступний сигнал, майже поряд з монетою, такий потужний. І я думаю, невже 10 злотих срібних? А можливо, і ціла залипуха цих злотих. Але знайшов щось набагато краще, ніж 10 злотих. Ну, особисто для мене. Ложку я знайшов. І вона, здається, ціла. А ложка не проста, а рейхівська. Ціла. Це маю на увазі з виделкою. <laughs> Я ще жодного разу цілу ложку з виделкою не знаходив. Фрагменти, виделки, ложки, а ось цілу, комплектну жодного разу. Супер, друзі! Та погляньте, вона навіть не гнила. В полі, щоб знайти ось так, не биту плугами, не биту плугами. Це краса. Це значно краще, ніж 10 злотих срібних для мене. Ось так. Зараз її трішечки потру, можливо, клейма які знайду і вам покажу. Ну, вже приємно ходити з такими знахідками. Ну, мене дивує, що вона зовсім не пошкоджена плугами. Це щось неймовірне. Клейм, друзі, я не помітив, можливо, з іншої сторони. Але зараз я її розкривати не буду, тому що можу поламати. Ну, неймовірно гарна ложечка, ложка-виделка. В телеграмі викладу вже помитої фото і почищеної. Супер! Потрібно довкола шукати, можливо, є жетончик і кокарда якась, або пряга. Ну що ж, друзі, прийшов його час. Він же засумував, Хантер, мій малесенький. Ось, гарнесенький. Ось так. Зараз будемо складати і будемо шукати. Ну, це в мене другий Деус заряджається. Ось тут ще. А ось це Хантер. Зараз будемо каски шукати і ями гарнесенькі. Що ж, друзі, красення зібрав. Зараз трішечки відпочиваємо і йдемо до роботи, там, де багато ям. І будемо щось гарнесеньке копати. Ну, знахідки, я думаю, 100% будуть, ями 100% будуть. А чи там цікаві знахідки будуть, ну, побачимо. Цей прилад вже дуже багато касок нам допоміг знайти. Ну і багато різноманітних речей по Другій світовій війні. Камрад ями копає, шукає, і щойно ми одну знайшли. Там багато різноманітного сміття.
Ось, але по другій щось немає нічого. Тут багато побутового сміття, друзі. Ось, баняки, смітники такі, знаєте, від села. Тому трапляються ями із ось такими артефактами. Бачите, емальований баняк був. І ще скло, і порцеляна, де скло було. Ось. Навіть по Другій світовій війні можна назбирати бачевських тут. Ось такі сигнальчики. Ну, камрад у мене забрав вже хантера, каже, іди собі шукай копійки, а я буду ями, каски шукати. Ну, подивимося потім на результат. Поки камрад каски копає, я продовжую шукати зі звичайним металошукачем, перейшов на інше поле сусіднє. І ви бачите її? Бачите чи ні? Ось погляньте. Поверхневий сигнал, люблю такі знахідки. Дивимось, що за монетка. Два гелера, бачу вже. Ось так, 1894 чи 1904. Ось така монеточка. Ще в досить гарному стані, якщо її помити. Продовжую шукати ложки, виделки і, може, ще щось цікавіше знайду. Ну, але потім всі знахідки, звісно, вам покажу. Зараз дощу вже немає, сонечко, але вітер, здається, ще більший. Щойно, друзі, знайшов ще одну монетку, вам не показував, тому що це два філера, а вони дуже схожі на два гелера, тільки там позаду не орел, а корона. Потім покажу. І знайшов ще одну візуальну знахідку і погляньте. Знаряддя праці давніх людей. Ось такий круглий камінець, матеріал кремінь. Це дробильний камінь, терочний камінь. Ось таке універсальне знаряддя праці. До речі, я тут зустрічав і давню кераміку. Можливо, тут і є якісь давні знахідки, хоча поки що нічого особливого я не знайшов, хоча копаю майже всі сигнали. Ось так, але буду прискіпливіше ставитися до всіх сигналів, тому що жили люди тут і декілька тисяч років тому. Щось по війні знахідок тут мало. Їхав на Другу світову війну, а шукаю монетки. Розламував грудочку, друзі, а з грудочки вилітає монетка. Це ж приємне відчуття. Погляньте, монетка маленька, і це, мабуть, боратинка, але сьогодні це перша така монетка в мене. Так, це, мабуть, боратинка, солід Яна Казимира.
Монетка мідна. І якщо це справді так, то це найстаріша сьогодні монетка. Монетка – це друга половина 17 століття, 1660 роки. Ось така монеточка. Друзі, ось погляньте, скромний результат на трьох. Ось це я ще зранку знайшов таку шишку. Це від годинника настінного. Ну, можна повісити на ялинку, пофарбувати, <laughs> реставрувати. Ось таке не показував руків'я від польового телефону. Матеріал алюміній. Ну, це показував, це цікава табличка, яку я хочу порівняти, і фото порівняної викладу у телеграм. Це легендарна ложка-вилка. І це монетки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 монеток я сьогодні назбирав. Одного тильника від ножа десь 17 століття. І серед них срібна монетка. А ось тут цікавинку ви бачите, камрад знайшов давнину. Ось таку пряжечку гарнесеньку з язичком. Ось таку хрестовключну лунничку з відламаним вушком. І коли вушко відламалося, то пробили таких два отвори і теж кріпили. І камрад каже, така фібула. Ну, насправді це не фібула, це щось від чайника якогось. І наступний камрад, ось такий результат. Велетенська, велетенська підкова. Це найбільша сьогодні підкова. Ось такий ключ для капсулів. Гирка така гарнесенька, Австро-Угорщина. Ось такий гарнесенький свисточок в гарному справді стані. 100% буде працювати. Ось він натрапив на слід СС 14-ї гренадерської дивізії. Гачечок на кавер до каски знайшов. Ось такий. І монетки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 монеток. Що за монетки? Це царизм 2 копійки бачу вже Миколи. Це що? Це 200 марків. Німеччина, 20-ті роки. Ось так рідко вони трапляються в наших краях. Ось така монетка, золота, золота. 1942 року крона. Гарна монетка. Теж Рейх десь привіз її сюди. Далі бачу боратинки. Це 50 пфенігів. Але теж ще без свастики.
І інші пфеніги, боратинки, гудзик. Ось такий, друзі, результат. Ну що ж, друзі, накопалися сьогодні знахідки різноманітні. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на збір для FPV-дронів. Так що долучайтеся до знищення російських окупантів. Камрад з Extreme Hunter сьогодні особливо нічого не знайшов. Ями були, але касок чи щось цікавішого там не було. Ну, але все ще попереду. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!